В Україну прибула німецька відповідь на російський білий конвой. Чим допомагають німці українським біженцям? Вітаю в «Геофакторі». Це наша головна тема сьогодні. Також у передачі мова піде про таке. Слідами югославських спецслужб у Німеччині розслідують вбивства тридцятирічної давнини. Багаті теж плачуть. Зворотний бік нафтового буму в Норвегії. Пам'ятки під загрозою. Стародавні швейцарські будинки поступаються елітній нерухомості. Сотні тисяч мешканців Сходу України стали вимушеними переселенцями. Цим людям потрібно більше міжнародної допомоги, бо самотужки Україні з цим не впоратися. У цьому переконаний міністр з питань економічного співробітництва та розвитку Еф Ер Ен Герд Мюллер. Сам міністр цього тижня побував у Харкові та Києві, щоб офіційно передати гуманітарну допомогу з Німеччини. А вона прибула на понад ста вантажівках. На відміну від Росії з її суперечливим гумконвоєм, Німеччина не приховувала вмісту.
Німецький міністр економічної співпраці та розвитку Герд Мюллер оглядає гуманітарну допомогу від уряду Ф Р Н. Перші із ста дванадцяти вантажівок от-от вирушать на схід України. З Німеччини привезли вкрай необхідні медикаменти, побутову техніку від електрочайників до пральних машин і холодильників, матраци, постільну білизну та навіть мобільні будиночки. Усе для того, щоб вимушені переселенці могли по-людськи перезимувати. Гуманітарну допомогу німецький міністр передає представникам Червоного Хреста та безпосередньо людям, які знайшли притулок під Харковом.
Okay. Es ist ein Zeichen der Freundschaft der Menschen Deutschland und Ukraine.
Це знак дружби між народами Німеччини та України.
Wir lassen äh, die Ukrainer nicht in der Not im Stich, sondern wir helfen.
Ми не залишаємо Україну наодинці з проблемами, а допомагаємо не лише на рівні урядів, а й людина людині.
Nicht nur die Regierungen, sondern von Mensch zu Mensch.
У самому лише Харкові близько чотирьохсот переселенців вже незабаром матимуть власну оселю. Містечко з модульних будинків розгортають біля Харківського аеропорту. Такі ж з'являться в Дніпропетровській та Запорізькій областях, а також у Маріуполі та Слов'янську на Донеччині. Герд Мюллер обіцяє, що перші родини вже за кілька тижнів зможуть заїхати у швидкозбірні будиночки, які взимку витримують до двадцяти восьми градусів морозу. Нині, за різними оцінками, понад триста п'ятдесят тисяч переселенців в Україні залишились без даху над головою. Та й тимчасовий дах досить часто у аварійному стані. Як, наприклад, у цьому приміщенні. Тут проживає тридцять вісім переселенців. Дме з усіх дірок, опалення немає.
Europa hat in Richtung äh, Ukraine äh, reagiert, aber natürlich kann man immer sagen, ist es ausreichend?
Європа реагує на потреби України, але, звісно, можна запитати, чи в достатній мірі. Для людей в Україні цього недостатньо, але нині допомога потрібна людям і в інших частинах світу.
Für die Menschen hier ist es nicht ausreichend. Aber wir sind weltweit gefordert im Augenblick und ich möchte nicht den einen Konflikt mit dem anderen äh, ausspielen.
Я не хочу порівнювати конфлікти. Звичайно, тут повинні допомагати й інші країни, не лише Німеччина.
Äh, hier sind natürlich auch andere Länder gefragt,
Цього року Німеччина втричі збільшила бюджетні витрати на допомогу Україні до сімдесяти одного мільйона євро. Перша черга гуманітарної допомоги обійшлась німецькому уряду у десять мільйонів євро. До кінця жовтня в Україну прибудуть ще сто вантажівок із допомогою. Водночас організації, які опікуються переселенцями, прогнозують нову хвилю міграції з Донбасу, адже внаслідок бойових дій інфраструктура у багатьох містах вщент зруйнована, і перші морози змусять людей шукати тепла деінде.
На чому зараз варто зосередити гуманітарні зусилля в Україні? Про це поговоримо з представницею благодійної спілки Caritas International Андреа Гіцеман. Пані Гіцеман, Caritas International допомагає внутрішнім переселенцям коштами німецького Ем Зе Ес та добровільними пожертвами. Наскільки великою є готовність у Німеччині допомагати українським біженцям?
Also ganz allgemein würde ich gerne erstmal sagen, dass Ukraine für Deutschland sehr nah ist natürlich und auch für die deutsche Bevölkerung aufmerksam verfolgt wird, was in der Ukraine passiert, was in ihrem Ostrand passiert, was auch mit Russland natürlich passiert und mit den Menschen in der Ukraine.
Перш за все, я хотіла б сказати, що Україна для Німеччини, звичайно, дуже близька. Німці уважно спостерігають за тим, що відбувається в Україні, що відбувається на сході країни, у відносинах з Росією та що відбувається з людьми. Проте нині одночасно є багато міжнародних тем, катастроф, криз, які конкурують з Україною.
Wir haben nur im Augenblick eine Konkurrenz sehr großer Themen, äh, international, große Katastrophen, große Krisen, Nordirak, Ebola-Krise in Westafrika.
Бої на півночі Іраку, Ебола в Західній Африці – вони складають конкуренцію Україні у медіапросторі.
Und da konkurriert natürlich in den Medien auch die Ukraine mit.
Тож їй приділяється зараз дещо менше уваги, ніж якби це відбувалось в інший період часу.
Deshalb haben wir nicht die gleiche Aufmerksamkeit, wie wir es vielleicht hätten, wenn es äh, jetzt äh, zu einem anderen Zeitpunkt passiert wäre.
Ми раді, що зібрали пожертвування для України, але сума становить лише сто тисяч, що не так багато.
Wir haben also insofern Spendengelder bekommen für die Ukraine, sehr erfreulich, aber es sind hunderttausend, was nicht sehr viel ist.
Ми також інвестуємо в українські проекти гроші із власних фондів.
Wir investieren insgesamt auch von unseren Rücklagen nochmal Geld hinein in die Projekte.
Готовність робити пожертви є, але не в таких масштабах, як, наприклад, для Іраку.
Und die Spendenbereitschaft ist durchaus da, aber nicht in dem gleichen Maße wie für den Irak zum Beispiel.
Це пов'язано, зокрема, з тим, що ситуацію в Україні складно пояснити, чи, принаймні, не кожен автоматично розуміє, що там відбувається.
Und das hat natürlich auch damit zu tun, dass die Situation in der Ukraine schwer zu erklären ist oder vielleicht nicht für jeden auch automatisch verständlich ist.
А наскільки великі потреби України в гуманітарній допомозі і яким чином її будуть розподіляти?
Der Bedarf in der Ukraine ist enorm groß.
Потреби України зараз величезні, адже кількість лише офіційно зареєстрованих біженців чотириста тисяч осіб або й більше.
Es sind ja insgesamt vierhundert oder über vierhunderttausend Flüchtlinge, nur die, die offiziell registriert sind. Und der Bedarf ist wirklich enorm. Der Winter kommt, die Menschen sind sehr zusammengedrängt, in oft privaten Unterkünften, nicht selten drei oder vier Generationen in einer Wohnung, in einem Zimmer.
Вони справді потребують допомоги, наближається зима, люди тісняться у приватних помешканнях, нерідко в одній квартирі чи кімнаті проживає три-чотири покоління.
Und wir brauchen auf jeden Fall noch mehr Geld. Die Caritas Ukraine, die ich sehr gut kenne, auch aus eigenen Besuchen in der Ukraine, äh, versucht, möglichst nah an die Menschen ranzukommen, ihnen direkte Hilfe zugutekommen zu lassen und sie zu verteilen.
І нам у будь-якому випадку потрібні ще гроші. Організація «Caritas України», яку я добре знаю з моїх численних візитів в Україну, намагається якомога тісніше контактувати з людьми, безпосередньо надавати їм допомогу.
Wir haben im Augenblick noch nicht mit den Geldern des Auswärtigen Amtes die, das begonnen. Das ist in der Vorbereitung Jetzt. Aber in jedem Fall äh, habe ich den Eindruck, dass die Hilfe direkt ankommt und auch von der Caritas über ihre Partner sehr effizient verteilt wird.
Поки що ми не почали розпоряджатися грошима від Ем Зе Ес Німеччини. Цей проект на стадії підготовки. Але в будь-якому разі моє особисте враження – допомога від Caritas та через партнерів розподіляється належним чином.
Die Partner sind sowohl freiberufliche, also Ehrenamtliche, sowohl als auch Initiativen und andere Organisationen.
Зауважу, що наші партнери – це фрилансери, волонтери, громадські ініціативи та організації.
Україна уперше зіткнулась із розселенням такої кількості біженців. Чи готові українське суспільство та офіційні відомства до того, що переселенці зі Сходу, можливо, не скоро або й зовсім не повернуться додому?
Das ist sicher eine schwierige Situation und je mehr es jetzt zum Winter hinkommt und die Menschen innen drin sind, desto mehr werden auch Spannungen sicher entstehen.
Це, звісно, дуже складна ситуація. Чим ближче зима, тим більше зростатиме напруження між людьми.
Ich glaube grundsätzlich, dass kirchliche Organisationen oder auch die Zivilgesellschaft mit ihren unterschiedlichen Akteuren für einen Ausgleich sorgen kann.
Гадаю, в такій ситуації дбати про людей та розрядку у відносинах між ними могли б різноманітні представники церковних організацій та громадянського суспільства.
Das sind Spezialisten der Kommunikation und auch Menschen, die eben verstehen, um was es geht bei diesem Konflikt zwischen den Menschen in der Ostukraine.
Серед них є спеціалісти з комунікації, а також люди, які дуже добре розуміють, у чому суть конфлікту у східній Україні. Але я думаю, що в цілому в Україні немає готовності до того, що конфлікт триватиме ще довго, що переселенці не можуть або не хочуть повертатись назад.
Und ähm, ich glaube aber, insgesamt ist man darauf noch nicht wirklich vorbereitet, dass die, dass der Konflikt noch länger dauert und dass die Menschen nicht zurückgehen können oder wollen. Ich glaube, da kann noch einiges getan werden, auch von der ukrainischen Regierung.
Гадаю, ще вистачить роботи, зокрема, й для українського уряду.
Дякую, пані Гіцеман. Яку ще допомогу надають Німеччина та інші європейські країни українським біженцям, читайте на сайті Deutsche Welle українською. Багатьом у соціалістичному таборі здавалося, що достатньо перетнути кордон на захід і ти вже в безпеці. Насправді ж усе було зовсім інакше. Достатньо згадати загибель лідера О У Н Степана Бандери у Мюнхені рівно п'ятдесят п'ять років тому. Жертвами спецслужб ставали і утікачі з колишньої Югославії. У вісімдесяті роки у Німеччині була вчинена ціла серія вбивств хорватських дисидентів. І лише зараз німецькі слідчі отримують від Хорватії матеріали, що допоможуть пролити світло на ці події тридцятирічної давнини.
Роберту Загайському нелегко сюди приходити. Тут, у полі на околиці Мюнхена, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році було знайдено тіло його батька.
Also hier ist vor jetzt über dreißig Jahren mein Vater ermordet worden.
Понад тридцять років тому тут було вбито мого батька. Коли я приїжджаю на це місце, то завжди запитую себе, чи страждав він того вечора, хто привів його сюди і хто вбив.
Wenn ich hierher an diesen Ort komme, stelle ich mir immer die Frage, ob er hat leiden müssen an diesem Abend halt, wer ihn hergeführt hat, wer ihn ermordet hat.
Щастя родини Загайських було зруйноване в одну мить. Роберт та його молодший брат тоді були ще підлітками. Батькові Джуро Загайському виповнилось сорок три роки. Обставини його смерті досі не з'ясовані.
Es gibt keine Mörder, sie verschwunden, es gibt niemanden, der hier irgendwie was beauftragt hat.
Немає ані вбивць, які ніби зникли, ані тих, хто доручив це зробити. Тобто офіційно заарештовувати за це нікого.
Also offiziell ist hier niemand irgendwie dingfest zu machen.
Пояснення доволі просте. Замовник, як з'ясувалось, походить з Югославії, батьківщини Загайських. Коли родина переїхала в Німеччину, Джуро Загайський не лише працював у Мюнхені, а й активно виступав проти соціалістичного режиму в Югославії.
Тож Роберт Загайський давно переконаний, що його батька вбили югославські спецслужби. Джуро Загайський, впевнений син, один із щонайменше двадцяти дев'яти противників режиму, які стали жертвами серії нерозкритих убивств у Німеччині. Ймовірно, саме ці люди були задіяні як елітні агенти у боротьбі з дисидентами за кордоном. Божидар Спазич чи не перший, хто відкрито про це заговорив. Свого часу він відповідав за психологічну обробку у свого роду відділенні з руйнування репутації.
Mi smo organizirali, a takvi kriminalci, oni su nam bili najpogodniji.
Ми усе це організовували, а потім доручали виконання злочинцям.
Naprosto davali bismo im lažnu putnu ispravu, e, obezbeđivali oružje, obezbeđivali logističku neku podršku da će proći granicu bez problema.
Ми давали їм фальшиві паспорти, забезпечували зброєю, транспортом. Вони запросто перетинали кордон.
Мішенню убивць були передусім хорвати, які з-за кордону боролися за незалежність Хорватії, що входила до складу Югославії. Тодішній лідер Югославії Йосип Броз Тіто переслідував противників свого режиму в усьому світі, особливо в Німеччині. Аеропорт Мюнхен, січень дві тисячі чотирнадцятого року. Цей чоловік міг би пролити трохи світла на серію нерозкритих убивств. Колишнього югославського спецагента Йосипа Перковича видала Німеччині тепер уже незалежна Хорватія. У квітні цього ж року до Ф Р Н доставили останнього югославського керівника спецслужб Здравка Мустача. Упродовж багатьох років Федеральна прокуратура Німеччини з ордером на арешт розшукувала колишніх агентів спецслужб Югославії за звинуваченням у вбивстві хорвата в екзилі Степана Джурековича. Найбільше німецькі відомства знають саме про його вбивство. Джурекович – югославський нафтовий підприємець, що емігрував до Німеччини. Він автор критичних книг про Тіто. Одного разу, коли Джурекович приніс свій манускрипт в одну з таємних мюнхенських друкарень, його підстерігали кілери. Джурековича поховано в Загребі. Його тіло було перевезено туди після розпаду Югославії. Роберт Загайський добре знав родину Джурековича, адже його батька було вбито лише кількома місяцями раніше.
Wir erhoffen uns, dass jetzt praktisch noch mehr ans Tageslicht kommen wird.
Ми сподіваємось, що тепер спливе на поверхню більше фактів.
Es wird zwar etwas dauern halt, aber ich denke mal Schritt für Schritt.
На це знадобиться час, але все крок за кроком.
<clears throat> Wir haben jetzt Jahrzehnte gewartet und auf ein paar Jahre kommt es auch nicht mehr an.
Ми чекали десятиліттями, тож готові почекати ще кілька років.
Роберт Загайський не полишає надії, що серія вбивств дисидентів врешті-решт буде розкрита. Він хоче добитися справедливості для своєї родини, для свого батька. Нехай навіть через понад тридцять років після вбивства.
Для багатьох у світі Євросоюз є своєрідною землею обітованою. Аби досягнути цієї заповітної території, тисячі африканців щороку відважуються вирушити в небезпечне плавання. Багато з них гинуть, про це доволі часто повідомляють ЗМІ. Утім, за сухими цифрами поліцейської статистики безліч особистих драм. Поза увагою залишається і той факт, що серед біженців багато дітей. Нерідко малі подорожні обирають небезпечний шлях не з власної волі.
Вона малює свою нову батьківщину. Понад два роки тому ця дівчинка із Конго потрапила в Іспанію. Віолета – її несправжнє ім'я. Коли їй виповнилось п'ять років, дитина разом із чоловіком, що був, імовірно, співмешканцем її матері, сіла у човен з біженцями.
Я пам'ятаю, що була в човні. Потім я заснула і вже не знала, де я.
Човен із біженцями пристав до Мелільї, іспанського ексклаву на африканському узбережжі Середземного моря. Супутник Віолети зник, тож вона потрапила до дитячого будинку. До іспанського узбережжя часто пристають діти і навіть немовлята без родини. Річ у тім, що багато біженців сподіваються, що їх із жалощів радше пустять в країну, якщо з ними маленькі діти, тому і беруть чужих. Потім малечу нерідко кидають на призволяще, і діти, буває, навіть гинуть.
En la interceptación de una de estas embarcaciones, lamentablemente uno de los niños cayó al mar.
Одного разу вже біля самого берега дитина випала з човна в море та потонула. Тіло витягли, але жоден з біженців не відреагував.
El cuerpo pudo ser recuperado, pero ninguna de las personas que venían en la embarcación lo, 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 lo reclamó como propio.
Це гуманітарна трагедія. Дитина падає в море, тоне, і ніхто не зізнається, що це його дитина.
Con lo cual estamos reincidiendo en este drama humano.
Зараз Мелілья як ніколи відіграє роль вхідних дверей у Євросоюз для африканських біженців. Передусім завдяки сухопутному кордону із Марокко. Жінки та діти, однак, потрапляють сюди переважно морським шляхом. Втеча через захищену лінію кордону для них занадто небезпечна. Давід знає усі шляхи біженців і кримінальні схеми дилерів. Рік тому агент Служби безпеки Іспанії, працюючи під прикриттям, мав справу із групою нелегальних перевізників африканських біженців. Він з'ясував, дітей використовують ще і для організованої проституції.
Muchas veces el propio traficante que trae a esta mujer, por ejemplo, para ser prostituida, alquila un niño, ¿eh?
Часто злочинці беруть в оренду дитину, щоб вона супроводжувала жінку, яку вони мають намір залучити до проституції.
para que vaya con esta madre, y de esta manera pues le cuesta mucho más ser deportada.
Таким чином, жінку не можна так просто депортувати, і вона швидше просувається вглиб Іспанії.
Y agiliza el, digamos, la transferencia de esta madre a la
У Гранаді запобігти торгівлі дітьми намагається організація ProKids. Біженців, що мають із собою дітей, дедалі частіше примушують проходити генетичний тест на кордоні. Такі аналізи засвідчують, що у деяких човнах десятеро із дванадцяти дітей пливуть без родичів. Тож організація сподівається, що запровадження обов'язкових аналізів на генетичну спорідненість дещо стримуватиме біженців від використання дітей.
Y esto es sin duda alguna un factor preventivo.
Це, поза сумнівом, має превентивний ефект.
Las mafias que utilizaban la entrada a través de Melilla para traficar eh, con menores y dárselos a una persona que los introdujese en Europa, se han dado cuenta que es muy difícil hacerlo porque prácticamente en todos los casos se hace una identificación genética.
Мафія, яка залучає неповнолітніх, щоб допомогти іншим перетнути європейський кордон, вже помітила, що стало складніше, адже тепер генетичне тестування проводиться майже завжди.
Аби уникнути арешту, нелегальні перевізники шукають інші шляхи. І якщо поліція намагається знешкодити угруповання торгівлі дітьми, то щонайпізніше на кордоні у неї зв'язані руки.
La problemática inmensa.
Це величезна проблема.
No sabemos cuántos niños podían haber entrado antes, ni dónde están esos niños, porque la Guardia Civil ha actuado en el ámbito, digamos, intermedio del camino, en Melilla.
Ми не знаємо, скільки дітей в цілому незаконно потрапили в Є С. Ми не знаємо, де вони зараз. Адже ми, як поліція, можемо діяти лише тут, в Мелілії.
Принаймні Віолетті, зрештою, таки пощастило. Її мати, яка живе у Франції, почала розшукувати свою дитину і пройшла генетичний тест. Тож мрія дівчинки цілком здійсненна.
Я хочу до мами. Я дуже за нею сумую. Я хочу побачити свого братика, свою сестричку.
Віолета вже отримала візу для проживання у Франції. Є надія, що на неї чекає цілком певне майбутнє.
Усі прагнуть високих стандартів життя. Коли ж їх вдається досягнути, то виявляється, що багатство нерідко тягне за собою нові проблеми. На власному досвіді у цьому переконались мешканці найпівнічнішої країни Європи. Розробка нафтових покладів зробила Норвегію надзвичайно заможною. Однак матеріальний добробут норвежців має і зворотній бік. Мало хто з них обирає традиційні ремісничі професії. В результаті втрачаються цінні досвід та ноу-хау, а це може зробити народ у певному сенсі біднішим.
Старий порт у містечку Берген у літні місяці стає магнітом для туристів з усього світу. Норвегія в уявленні багатьох – справжня країна мрій. Високі заробітки, а робочих годин менше, ніж деінде. Але саме це поволі перетворюється на проблему. Дехто каже, що норвежці живуть аж занадто добре. Туристи з Італії, прибувши на круїзному лайнері, оглядають місцевий рибний ринок. Однак норвежців за прилавком тут вже й не побачиш. Усі продавці – азійці та іспанці.
Подібна ситуація й у довколишніх барах та ресторанах. Норвежці тут не працюють. Робота у галузі харчування непопулярна, каже Петер Арнесен. Разом з двома партнерами він є власником мережі барів у Бергені. У них працюють близько двох сотень людей, і більшість з них – іноземці. Праця важка і допізна. Молодих норвежців такими умовами праці не спокусити.
Mange nasjonaliteter.
Найважче підібрати хороших кухарів.
Største utfordringa er å finne gode
Багато з них працюють на нафтових платформах або у їдальнях великих фірм, де дуже добре заробляють.
som ønsker å jobbe.
Нафтопереробний завод Монгстад поблизу Бергена певною мірою фундамент добробуту всієї Норвегії. Завдяки покладам нафти у Північному морі колись бідне королівство стало однією з найзаможніших країн світу. Але є і зворотній бік медалі. Бум у нафтоіндустрії зумовив занадто стрімке зростання як зарплат, так і цін. Багато норвежців працюють дедалі менше. Після шістнадцятої години заводи, фабрики та офіси порожніють. Люди проводять час з родиною або ж ідуть розважатися. У Сірі Слеттебакен вільного часу більш ніж достатньо. Вже понад тридцять років вона працює техніком на буровій установці у Північному морі. Це тяжка праця, але й неймовірно прибуткова. На рік вона працює загалом лише чотири місяці, тож інші вісім вона вільна. При цьому вона отримує повну зарплату та ще й п'ятдесят відсотків доплат. Два тижні роботи на платформі, а потім Сірі аж чотири тижні має вихідні.
Eller noe sånt, de er heller de må gjerne slutte.
Такий ритм не всім до душі. Це доволі специфічний стиль життя.
Så det er det er litt spesielt. Det er en livsstil.
Але коли ти маєш хобі або охоче подорожуєш, як я, тоді це чудово.
Men når du har hobbyer og liker å reise eller trene eller, ja, da er det kjekt. <laughs>
Наступного дня Сірі час повертатись на платформу, оминаючи тисячі маленьких і більших острівців поблизу Бергена. Значно далі у морі розташована група островів Бемлу, яка вабить своєю суворою красою. Тут, у своїй невеличкій майстерні, над новою бізнес-ідеєю працює Кейт Ериксон. Вона виготовляє модне взуття та сумки з рибної луски.
Når vi snakker om pytonslange og krokodille av slags, for å bevare det siden det bare blir farmet for at du og meg skal få en kul veske, dyr, fin veske.
Хтось обробляє шкіру пітона чи крокодила, тобто тих тварин, яким загрожує вимирання, або ж тих, яких розводять спеціально для цих потреб. Я ж навпаки використовую біологічні відходи риби, яку ми всі вживаємо у їжу.
Mens dette er et, ja, et produkt som er avfall som ellers ville gått i pose.
Це луската шкіра лосося і палтуса, з якої виготовляють вишукані сумки та взуття.
Som vi nå kan ta vare på istedenfor.
Нова колекція Кейт дві тисячі п'ятнадцятого року саме надійшла з-за кордону. Спочатку підприємниця спробувала виробляти взуття у Норвегії. Вона навіть була готова на високі виробничі витрати, аби лише якість була висока. Але з цього нічого не вийшло. Фабрика виявилася не в змозі випускати її взуття. Це теж наслідок нафтового буму. Ручна робота у Норвегії здала позиції. Тож Кейт Ериксон зрештою вирішила виготовляти своє взуття у Португалії. Тим часом дедалі більше норвежців починають усвідомлювати – нафтовий бум поволі став загрозою процвітанню скандинавської країни.
В Україні до цього не звикати. Будівельний бізнес рідко зупиняється перед знищенням архітектурних пам'яток. Новобудови, наприклад, докорінно змінили вигляд історичного Подолу в Києві. Здавалося б, подібне ставлення до пам'яток важко собі уявити в Європі. Однак і тут трапляються випадки будівельного свавілля. У Швейцарії багато будинків, яким не одна сотня років, от тільки їхні власники не завжди це цінують. Отож, архітектурні зміни загрожують тепер і історичним ландшафтам довкола Цюриха.
Штюсігофштадт у комуні Унтершехен – це типове швейцарське шале, мешканці якого упродовж століть готували на відкритому вогні. Димарів тоді не було, тож сажа товстим шаром вкриває усі стіни. Таку хижку залишається хіба що знести, дійшли висновку власники. Однак в останню мить її все ж придбало, а згодом реставрувало приватне об'єднання із охорони пам'яток.
Das ist dann das sogenannte Stibli, das sagt man so im Dialekt.
У цій малій комірчині, на діалекті вона зветься штиблі, раніше була спальня.
Das Stibli ist eine kleine Stube hier. Das war früher eine Schlafkammer.
Тут з прадавніх часів ще збереглася чудова дерев'яна підлога.
Man hat auch diesen wunderschönen Bretterboden, den man größtenteils noch aus der ursprünglichen Zeit hinüberretten konnte.
Скрізь відчувається подих віків. В будинку жили швейцарські воїни, які брали участь у кривавих битвах та власним життям створювали легенду заснування Швейцарії.
Und hier haben wirklich diese mittelalterlichen Haudegen gewohnt, die dann diesen Schweizer Schlachtruhm äh, geschlagen haben und den Gründungsmythos der Schweiz äh, verbreitet haben.
Швейцарський національний герой Вільгельм Тель, певно, перевернувся б у труні, якби побачив, які будівлі зносять нині у кантоні Швіц. Тут колись стояла стодола, нині ж власник хоче дорого продати землю під будівництво. Громада дозволила знесення, хоча доцільність захисту будівлі як пам'ятки навіть не з'ясовували. Часто зупинити руйнувальників не можуть навіть суди, оскільки їм бракує повноцінного реєстру будівель, які перебувають під охороною. Практично в останню хвилину уповноважений захисту пам'яток кантону Швіц віднайшов ці узорні стіни часів середньовіччя та кістьми ліг проти знищення споруди. Він єдиний відповідальний за захист пам'яток у кантоні і мусить один пильнувати тисячі будівель.
Wenn man alleine ist, kann man nicht überall sein vor Ort.
Робити все самотужки дуже важко, тому, як правило, я з'являюсь на місці руйнації запізно.
Man muss sich anschauen, ja, und eine Auswahl treffen. Ja, man ist tendenziell zu spät.
Попит на мальовничу місцевість поблизу Цюриха особливо високий. Ідилічні гори довкола та близькість до великого міста ваблять сюди багатіїв з усієї Європи. Їм до вподоби стильні квартири у новобудовах та комфортабельні вілли з виглядом на Фірвальдштетське озеро. Для них тут створили відповідні стимули.
Der Kanton Schwyz ist natürlich ein sehr attraktiver äh, Kanton hier in der Schweiz, wahrscheinlich einer der steuerlich attraktivsten Kantone in der Schweiz.
Кантон Швіц має одні з найпривабливіших податкових пільг у Швейцарії.
Кантон Швіц є податковою оазою, куди дехто навіть приїздить для постійного проживання. Адже тут податок на майно становить лише піввідсотка. І все ж для кантону це добрий бізнес, тому що приїжджі багатії сприяють підйому економіки.
Die Handwerker ebenso wie die Immobilienmakler und die Hausbesitzer, sie alle profitieren von dem System und das System, das setzt aber auf ganz anderer Seite dann eben die Grundwerte der Schweiz auch aufs Spiel.
Маклери з нерухомості та власники будинків усі отримують зиск від цієї системи, а прірва між бідними та багатими стає дедалі більшою. Звичайні смертні тут вже не можуть нічого купувати, на кону стоять цінності Швейцарії.
Soziale Kontakte gehen verloren, man merkt auch, dass die Gesellschaft auseinanderzudriften droht.
Втрачаються соціальні контакти, відчувається розкол суспільства.
Потерпає також місцевість. На схилах Фірвальдштетського озера будівництво на будівництві. Туристи, які раніше любили сюди приїздити, не впізнають узбережжя. Родині Айхенбергів ця тенденція вже давно не дає спокою. Вони пишаються своїм чотирьохсотлітнім будиночком, на ремонт якого витратили чимало зусиль.
Man lebt halt mit dem Haus mit und wenn ein Haus Ritzen hat, kommt Luft durch, kalte, warme, feuchte, trockene.
Ми живемо в єдності з цим будинком, і якщо в ньому є шпарини, то заходить повітря – холодне, тепле, вологе, сухе, і з цим потрібно жити.
Und da muss man mit leben.
Будинку Айхенбергерів пощастило. Численні інші власники вичікують, дозволяючи будиночкам просто занепадати. Об'єднання із захисту пам'яток б'є на сполох через ситуацію зі старими будівлями кантону. До нього вже приєднались шістнадцять тисяч членів. Нових мешканців Швіца серед них небагато. Вони звикли до того, що скрізь у кантоні руйнують старі стіни та будують нові.
І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. На сайті Deutsche Welle українською ви знайдете більше цікавих тем і відео. Залишайте свої відгуки на наші сюжети у Фейсбуці, Твіттері та на Ютубі. На все добре і до нових зустрічей.